З Різдвом Христовим та з добром усім. Прийміть, господарю, колядників у дім.
В цей день святий Різдва Христового бажаю вам щастя земного, бажаємо в душах народити, уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру і терпіння своє хай дасть благословіння.
Ми колядуємо, в дім прославляємо, в дім прославляємо.
Христа прославляємо!
Сам Бог воплотився в малечій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати. Тож як не радіти і як не співати?
Різдво – це свято світла, день народження любові, це з неба звуки привіту, це свято для всіх людей. Різдво – це воля Бога, це нова в небі зірка, це прямая дорога в небо, Різдво Ісуса Христа. Різдво – це воля Бога, це нова в небі зірка, це прямая дорога в небо, Різдво Ісуса Христа. Різдво – це свято миру, примирення з Христом, хай серця відкриються ваші, це святковий день перед Богом. Різдво – це воля Бога, це нова в небі зірка, це прямая дорога в небо, Різдво Ісуса Христа. Різдво – це воля Бога, це нова в небі зірка, це прямая дорога в небо, Різдво Ісуса Христа.
Мати Божа сина народила, радіє на землі кожна людина, бо Ісус Христос зійшов з небес, щоб рятувати люд свій весь.
Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і нашу родину, і нашу хатину, і всю нашу церкву, і всю Україну.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім Царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 дитя в яслях знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну, зійшли із неба дар превеликий, тебе славити во вічні віки.
Щоб небо і землю злучити водно, Христос народився.
Славімо Його! Чи знаєте ви, чому світ звеселився? Чи знаєте ви, чом співає земля? В місті Вифлеємі Христос народився, лежить в бідній стайні святе немовля. В місті Вифлеємі Христос народився, лежить в бідній стайні святе немовля. Святе і величне Господнє дитятко, приніс ти нам найвеселішу з новин, не золото й ладан, не смирну ягнятко, прийми від нас щирий низенький уклін, не золото й ладан, не смирну ягнятко, прийми від нас щирий низенький уклін. Ми вам сповістили цю радість велику, нема вже печалі, Христос на землі, Він буде із нами віднині й до віку. Усі ми Христові дорослі малі, Він буде із нами віднині й до віку. Усі ми Христові дорослі малі.
Христос народився!
Славімо Його!